Ірина Геращенко написала про чергове паркетне інтерв'ю Зеленського своєму прикормленому зелемарафону. Знову обіцяє, хоча на шостому році сидіння на Банковій час вже й звітувати за виконання своєї виборчої програми і кожен рік на посаді. Що найбільше вразило в паркетному інтерв'ю родини Зеленських придворним плюсам, то це нахабство. Зеленський заявив, що якщо йому вдасться ще щось зробити, то він тоді прийме рішення, чи йти ще раз. Але ж той час обіцянок давно минув. Шість років тому Зеленський проскочив на придворних плюсах і пообіцяв країну мрій, де не стріляють гармати, а стріляють салюти, де молоді родини обиратимуть жити їм в квартирах чи в будинках, куди будуть повертатися, а не виїжджати. Ну і так далі. Він і гадки зеленої не мав, що таке країна в час війни, яка почалася в чотирнадцятому році, що таке міжнародна політика і наскільки жорстокий світ, як розвивається наша армія, економіка і як всім зеленим кварталівським ділкам пощастило, що вони отримали ту армію і економіку з великим запасом міцності. Вони ж мали пострадянські стереотипи щодо НАТО, вони жили ідеєю помсти попередникам і не терпіли іншої думки. Команда Зеленського складалася з випадкових людей, здатних лише руйнувати, а будувати хіба що дороги. Благо силові структури всі тепер із лояльних людей і закривають на це очі, на шестирічне вкатування бюджетних мільйонів у асфальт. Замість готуватися до війни, коли вам про це кричали всі західні розвідки і партнери, ви звинувачували Захід і опозицію в нагнітанні. Пане Зеленський, час обіцянок давно минув. Прийшов час звітувати за кожен ваш президентський рік і день, за кожне рішення і крок. Окрема тема – це надії Зеленського на план Трампа. Пригадайте, місяць тому вся країна, сільські, селищні, обласні ради, всі голосували підтримку плану Зеленського. Тепер концепція змінилася. Де той план Зеленського? Нагадайте. Викинули в смітник? То що тоді це був за цирк? А питання про вибори верховному головнокомандувачу, в якого летить фронт, це дійсно звучить дико. Але його спитали і про його особисте балотування. Він відповів, що, мовляв, можливо, в двадцять п'ятому році закінчиться гаряча фаза війни, і тоді, можливо, будуть вибори. А про свою участь сказав так. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Якщо я зроблю більше, ніж можу, тоді буду дивитись на це більш позитивно. Для мене це не є фокусом на сьогодні, не є ціллю.
Від каналу «Самий Сік». Тут хочеться підкреслити, очевидно, Зеленський не знає, що його партія «Слуга народу» вже партійні газети друкує повним ходом, роздає в кожну скриньку, передвиборчі штаби формує в провінціях, що вже навіть була команда з Києва перевіряти приміщення для виборчих дільниць. Мабуть, це не він давав вказівки, ні. Мабуть, він не в курсі. Втім, дійсно, якщо ситуація стане гіршою, ніж є, то Зеленський, напевне, не наважиться лізти вдруге в президентське крісло, бо нащо воно тоді йому? Якщо він не зможе продати населенню результати війни як якусь перемогу, чи хоча б почесну нічию, то він, мабуть, злиється. Це виглядає можливим. Ну або взагалі тоді виборів не буде. Насамкінець підсумок від Ірини Геращенко. Верховний головнокомандуючий несе повну відповідальність за ситуацію на фронті і має зараз займатися виключно стабілізацією фронту. Це питання виживання країни. І так, нам сьогодні як ніколи потрібна єдність, навіть більше, ніж в двадцять другому. Єднаймося навколо зе ес у.